Стекло. Що ж, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми миємо нашу, наше гарбузове насіння. Це перший рік ми вирішили попробувати себе в цьому бізнесі. Ось так ми його перемили, трішки просушуємо. Ось так. Це сорт у нас турка. Ось. І так як ми не підготовлені цього року, бо пробували, що як вийде, получилось багато насіння, дуже багато, ми навіть е, процентів сорок, напевно, змолотили. Зараз ми його сюди розсипемо, поки сонечко будемо рухати туди-сюди. Із-за того, що решет у нас не вистачає. Ось, молотили комбайном мороз. Якщо вийде, зроблю вставочку. І обов'язково зроблю вставочку, як ми його збирали. Збирали ми його з одного кусочка поля на П Т С чотири. Потім привезли і вже на місці теребили комбайном. Ось така сімочка, бачите? Таке гарбузове насіння. Ось. Це воно у нас вже перемите, трішки перебрали, бо є з комбайна е, саме шкурочка від, від самого гарбуза. М'якоті немає, все гарненько. Ось так у нас виходить. Я думаю, що на наступний рік ми підготуємося набагато краще. І об'єм у нас цього гарбузового насіння, тобто ну, самого поля, скажімо так, об'єм поля буде більший. Так як ми попробували тільки перший рік, попробували що до чого. Пізніше продамо, якщо нам це все сподобається, обов'язково зробимо це все в великому об'ємі. Поки що ми цього року попробували себе на одному гектарі. Ось так воно в нас трішки підсохло. Збираємо ми його в каструльку і перенесемо, висипемо на ось ту клейонку.
А я тут ось так рівняю.
Ось, син нам допомагає. Ось зараз ще покажу, як ми його миємо. Ось так, всипали пів мішечка. Ось, залишилось ось так в мішку. Це ми всипали ось таку діжку. І зараз заколочуємо і друшлаком вибираємо вершочок насіння. Як вибираємо насіння, ще збираємо ось такі відходи, залишки гарбуза. І плюс потім вже на сітки ще, ще раз зачищаємо це все.
Що ж, ось так ми висипали його на клійонку. Розгортаємо тоненьким слоєм, щоб воно вже підсихало би. Но на решетах, скажімо так, підсохло вже не, як то кажуть, не таке воно слизьке. Ось. Вже більш-менш сухіше. І зараз сипемо на клійонку, щоб воно від сонця більш краще відсохло. І йдемо мити наступну партію. Сорт турка, як бачите. Ось, можливо, комусь потрібне буде насіння, звертайтеся. Насіння в нас буде багато, тому вистачить всім. Плюс це насіння якби відповідає дійсності. Це точно турка. І що ще? В принципі, на наступний рік ми теж собі засадимо, але, звичайно, набагато більшу площу, площу, бо хочемо попробувати далі працювати над вирощуванням гарбуза. Нам, в принципі, цього року, що ми змолотили тільки процентів сорок, перебили гарбуза, але нам якби сподобався результат. Насіння достатньо самих зернят. Тому ось так, друзі. Ось такі, бачите, гарбузики, є менші. Так як літо було засушливе, але, але врожай, як бачите, дуже і дуже гарний. До речі, кому цікаво, на наступний рік будемо вирощувати гарбуз і будемо показувати, як ми це робимо. Ось, і якщо, якщо вам буде цікаво, порахуємо всі затрати, всі доходи і будете бачити результат, вигодно цим займатися чи не вигодно. Тому підписуйтесь на канал, я думаю, вам повинно сподобатись. Так як ми це будемо робити, скажімо так, не сильно опитні. У нас опиту з вирощуванням такого нема. Вирощували чисто для себе там чуть-чуть. А в цьому році вже захотіли попробувати себе в такому, як то кажуть, бізнесі. Ось, будемо робити сушки, будемо купляти свого комбайна. Тому підписуйтесь, у нас буде цікавий контент. Будемо старатися вам щось розказати, щось показати. Всім щасливо і мирного неба над головою.